Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Путін намагається поставити український народ на коліна. Білий дім вважає огидними спроби російського диктатора Путіна використовувати голод, страх та холод як зброю. Про це заявив на брифінгу координатор стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Цей хлопець використовував їжу як зброю, він використовував страх як зброю. Він, як сказав генсек НАТО, використовує холоди, що наступають, щоб спробувати поставити український народ на коліна, сказав Кірбі. Він зазначив, що Р Ф б'є по цивільній інфраструктурі, пов'язаній з енергетикою та водою, ресурсами, потрібними в умовах зими. США збираються продовжувати постачати Україні зброю та послуги з навчання для успіху на полі бою, запевнив Кірбі. Також Вашингтон працює з партнерами над отриманням трансформаторів та обладнання для відновлення роботи українських мереж та відновлення електро- та водопостачання. Те, що Путін робить останні кілька тижнів, абсолютно огидно. Не те, що він не був підлим раніше, але його цілі в основному цивільні. Це спроба поставити український народ на коліна, тому що він не може поставити навколішки українські збройні сили, сказав Кірбі. За дев'ять місяців війни Путін міг би і зрозуміти, поставити навколішки український народ йому не вдасться. Українців продовжують попереджати про ймовірний новий масований ракетний удар. Країна-агресорка Росія продовжить свої спроби зруйнувати інфраструктуру України напередодні зими. Таким чином, російський диктатор хоче використати зиму як зброю проти українців. Тому Україна та її союзники мають бути готовими до таких спроб Р Ф, заявив генсекретар НАТО Єнс Столтенберг під час прес-конференції в Бухаресті. Потрібно поставляти більше систем П П О, щоб допомогти Україні захиститися від такого жахливого типу війни. Як зазначили в Інституті з вивчення війни, окупанти дійсно готуються до того, щоб завдати чергового масованого ракетного удару. Але аналітики припускають, що посилювати відповідні атаки ворог не зможе. Ось чому. На думку укладачів звіту, відповідна активність з боку росіян свідчить радше про підтримку темпів останніх атак. Що ж стосується ескалації, то її швидше за все не буде. І на це впливає обмежений ракетний арсенал країни-агресорки. Попередні ракетні удари лише посилили деградацію російського ракетного арсеналу, тож не виключено, що цього разу ворог підтримуватиме темпи атак, але не посилюватиме їх. Останній час з Кремля звучать сигнали про те, що вони готові припинити бомбардування території України, якщо Київ сяде за стіл переговорів і піде на їхні умови. Нещодавно Пєсков сказав, якщо влада України визнає законні інтереси Росії, то дуже легко буде припинити страждання українського народу. Багато експертів після висловлювання Пєскова згадали фразу Гітлера з його виступу в Рейхстазі сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорокового року. Якщо англійські керівники визнають абсолютно необхідні законні інтереси Німеччини, то дуже легко їм буде припинити страждання населення Британії.
Пєсков не вкрав цю цитату, все набагато гірше. У Путіна з Гітлером не однакова ментальність. Це ментальність терористів, розповів російський публіцист та опозиційний політик Андрій Піонтковський двадцять четвертому каналу. Протягом місяця тривав цикл всіляких вкидань про можливість переговорів про перемир'я та припинення вогню. Відбулося зондування Офісу президента, чи готова Україна до таких перемовин. Емісара Саллівана, який приїхав в Київ п'ятого листопада, послали за такою ж адресою, як і трійку європейських лідерів Макрона, Шольца і Драгі шістнадцятого червня. Захід це зрозумів і зробив відповідні висновки. Переговорів не буде, тому що на це не згодна українська сторона, наголосив співрозмовник. Висновок цієї дискусії підбив генсек НАТО Єнс Столтенберг, коли відповів на питання прокремлівської журналістки, чому би не припинити страждання людей та не укласти мир. Він відповів, що, як правило, результат війни вирішується не за столом переговорів, а на полі бою. Це правильна відповідь і правильний крок Заходу. Зараз він відмовився від будь-якого тиску на Україну і дійшов до правильного висновку, що Україна досягне перемоги на полі битви. Однак, окрім поля бою, існує ще поле терору. Путін розуміє, що на полі бою він не зможе протистояти українській армії та розгорнув терор проти мирного населення. Однак без підтримки наших союзників ми не залишимось. На тлі регулярних масованих атак Росії по Україні США планують оголосити новий пакет допомоги. Цього разу вона може бути націлена на підтримку української енергосистеми. Плани Р Ф провальні, український народ не зламати. Тим не менш, реальна загроза зберігається, тож ми закликаємо не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.